Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні нас на гостину до себе запросила лялька Оленка. Ну що, малята, ходімо? Ось і наша лялька Оленка. Привітайтеся з нею. Привіт, Оленко! Давайте ще раз привітаємось. Привіт, Оленко! Молодці! Діти, нещодавно лялька Оленка оселилася у новій ляльковій квартирі, але зовсім не знає, як облаштувати її. Допоможімо ляльці та облаштуємо її оселю. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб в оселі стало затишно та зручно? Так, необхідно розставити меблі у кімнатах. Пригадаємо предмети меблів, а в цьому нам допоможуть загадки. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Як ви гадаєте, що це? Так, вірно, це стіл. А з яких частин складається стіл? Так, з кришки та чотирьох ніжок. А кришка є тільки у стола? Звісно, ні. Кришкою ще накривають каструлі, банки. Тож, малята, одним і тим самим словом можна назвати частину посуду та частину столу. А навіщо потрібен стіл? А як називають стіл для роботи та навчання? Вірно, письмовий стіл. А як називають стіл для їжі? Так, обідній стіл. Відгадайте ще одну загадку. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Звісно, це шафа для посуду. А з яких частин складається шафа?
Так, зі стінок, поличок та дверцят. А що є на дверцятах? Так, ручки. А у кого також є ручки? Вірно, у дітей. Тобто одним і тим самим словом позначають частину меблів та частину тіла людини. Наступна загадка. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Що це, малята? Так, це ліжко. А навіщо потрібне ліжко? Яке ліжко? Так, м'яке, зручне, дитяче. Молодці. Ось ще одна загадка. Ти стомився, то мерщій, сядь на мене й відпочинь. Я потрібний молодець. Називаюся. Вірно, стілець. А з яких частин складається стілець? Вірно, зі спинки, сидіння та чотирьох ніжок. А у кого є спинка? Так, у діток. Який стілець? Так, вірно, дерев'яний, широкий, зручний. Діти, давайте пограємо у гру, яка називається «Пригоди стільця». Я буду зачитувати вам речення, а ви повинні завершити його, змінивши слово «стілець». Наприклад, у меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці і купив два стільці. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. У вітальні стояло багато, вірно, стільців. Молодці, малята! Лялька Оленка вам дуже дякує за допомогу. А мені з нашою лялькою вже наразі час. Тож, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.